24 лютого відбулося друге, перше було в листопаді минулого року, онлайн-спілкування мерів Кагарлика та Лібурну, Франція. Мер французького міста Філіп Буїсен зазначив, що розмова проходить трагічну для України дату, річницю вторгнення Росії в нашу державу, і запевнив подальшій підтримці нашої боротьби з окупантами. Під час спілкування Олександра Панюти та Філіпа Буїсена домовилися, що грузовик з Лібурну до Кагарлика, а шлях не близький, 2700 кілометрів, виїде 27 лютого.
Получается, наверное, в четверг, в пятницу, самое позднее, как нам кажется, должно быть уже.
Ми будемо чекати. Дійсно, ми зустрінемо, і автомобіль приїде до нас у місто. Я так зрозумів.
Отож, до Кагарлика прибуде з Лібурну четверо потужних генераторів для критичної інфраструктури громади, лікарські засоби та засоби гігієни для внутрішньо переміщених осіб, що проживають на Кагарличчині.
À très vite, bon courage, n'hésitez pas, si vous avez des demandes particulières, vous nous les envoyez et moi je viens vous voir dans les semaines qui viennent.
Большое вам спасибо за ваше мужество, за вашу отвагу. Пишите нам по поводу того, что вам надо, также какие-то ваши необходимости, ваши какие-то запросы. Вот, и надеемся, что увидимся с вами в ближайшие месяцы, недели, месяцы.
Спасибі велике, будемо планувати і комунікувати. Чекаємо приїзду. Спасибі за допомогу. Вся гуманітарна допомога для внутрішньо переміщених. Ми також гарантуємо розподіл для тих людей, які, ну, сьогодні вимушені були переселитись у нашу громаду. Тому спасибі велике, будемо комунікувати, будемо звертатись.
Олександр Панюта запросив Філіпа Буїсена відвідати наш Кагарлицький край, на що той відповів згодою. Зранку понеділок, 27 лютого, як і вночі, лунала повітряна тривога, тому оперативний штаб проводив своє засідання в укритті. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта в черговий раз закликав не нехтувати вимогами і правилами повітряної тривоги. А діалог з керівниками служб, установ, підприємств, організацій очільник громади розпочав, як це найчастіше буває, з медицини. На даний час у нас зареєстровано 49 осіб хворих на ковід, із них 43 на амбулаторному лікуванні, шестеро на стаціонарі.
З 1 березня розпочнеться харчування школярів громади. А ще Олександр Панюта закликав керівників освітянської галузі провести бесіди з директорами шкіл про неприпустимість збору коштів на ті чи інші потреби з батьків.
Припиняємо батьків просити гроші на самі різні речі. Ну от зараз озвучили мені, що збирають там на заправки картриджів і таке інше. Є сьогодні можливості, в нас бюджет, ресурси є, достатньо ресурсів. Давайте тільки організуємо використання таким чином, що все-таки сьогодні під час воєнного стану ми ще не робили ці дії і людей, ну, не спонукали до якихось, будемо так говорити, неприємних розмов.
2 березня в міському будинку культури з 10 години буде проводитися захід, на який приїдуть очільники Національної поліції з області і району. Мова йтиме про набір до добровольчої бригади «Лють» гвардії наступу. А ще на засіданні оперативного штабу Олександр Панюта закликав керівників бюджетних організацій, установ, особливо медиків, освітян і працівників культури, промоніторити щитові, аби не допустити аварійних ситуацій, пов'язаних із електрикою.
Кожна щитова в закладах освіти, в адмінбудівлях, на об'єктах культури повинна відповідати сьогоднішнім вимогам.
Новини спорту, футбол. У неділю 26 лютого в приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу «Кагарлику» відбувся фінал першості області з футзалу серед юнаків 2008-2009 років народження. Цього дня до Кагарлика приїхали гості з Білої Церкви, Борисполя та Яготина. Звісно, що за цей от кубок змагалися і вихованці тренера Романа Свиридченка. Це команда «Дружба». Наші земляки виграли обоє матчів у ровесників з Борисполя 2-0, а у фіналі розгромили команду «Кристал» з Яготина 7-0. По закінченню змагання відбулось нагородження переможців турніру. Перед цим директор ФОКу фізкультурно-оздоровчого комплексу Віктор Лисенко отримав подяку Київської асоціації футболу за прекрасну організацію турніру. Потім до присутніх звернулися Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та президент професійного футбольного клубу «Дружба» села Мирівки Олександр Онищенко. Наші юні футболісти є підготовчою групою дорослої команди.
Ну, насамперед я вітаю гостей нашого міста, вітаю учасників змагань. Дійсно міцного, бажаю миру якнайшвидшого.
Ну, по-перше, хочу також, як і мер сказав, всім подякувати. Сьогодні досить був такий принциповий футбол. Я масу задоволення отримав. Зарядили мене енергією на цілий місяць. Ну і, звичайно, що перемогла моя найулюбленіша команда «Дружба». Тобто є дійсно таке покоління, яке росте, розвивається. Також всіх учасників вітаю.
Найкращим ВІП-гравцем першості визнано воротаря нашої команди Михайла Коваленка. Вітаємо наших земляків, юних футболістів команди «Дружба».
Поліція повідомляє про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася в день 26 лютого поблизу села Новосілки. Автомобіль «Шевроле» не втримався на дорозі і з'їхав у кювет. Автівка така розбита і здеформована, що ремонту не підлягає. Одного з пасажирів затисло в салоні, і щоб його визволити, довелося викликати рятувальну службу, яка деблокувала потерпілого за чверть години. Трьох пасажирів із «Шевроле» госпіталізували, а ось водію пощастило більше. Він медичної допомоги не потребував.